Капеланське благословіння на 22 листопада 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо притчу про таланти, коли один із правителів пішов отримувати царство і своїм трьом людям дав талант. І для того, щоб вони їм торгували. І були люди там, які не хотіли, щоб він царював над ними. І пішли посольства за ним, вислали, щоб не ставив його царем над ними. І повернувся з царством цей володар, вже на царстві, і призвав тих дати звіт, що зробили з талантами. І той каже: ось міна твоя принесла 10 талантів. І він сказав: молодець, добрий раб, на тобі 10 місць царювати. А інший сказав: твоя міна принесла 5 талантів. І казав: і ти молодець, на тобі 5 місць. А інший казав: я заховав в хустку твою міну, бо знаю, що це чоловік жорстокий. Збираєш там, де не сіяв, і береш там, де не клав. Тому побоявся. І він сказав: рабе, а чого ж ти не віддав торговцям, щоб хоч вони щось, знаєте, від цього тобі дали за це ренту, а я б мав все одно з прибутком залишився. І сказав: заберіть у нього той талант і віддайте тому, кого 10. Бо той, хто має, тому додасться, а той, хто не має, забереться і те, що він думає, що має. А тих приведіть ко мені, хто не хотів мене в царство, нехай вб'ють його перед моїми очима. В Євангелії, знаєте, перед Великим постом ми чуємо притчу про страшний суд. І мені здається, що вона, ця притча про страшний суд в Євангелії, не одна. І якраз ця притча теж про страшний суд, як і притч про Царство Небесне. Царство Небесне багато притч. І от вона уподібнюється тому, уподібнюється цьому. І тут страшний суд уподібнюється спочатку тим овцям і козлам, яких розділяють, або тут рабам вірним, яким даються дари, у кого забираються, а кого вбивають.
І якщо подивлюсь на своє життя, що означає в моєму житті той талант, то виявляється, найбільше, що я маю, це дар мого життя. І якщо я життя в Богові примножую, як в 10 разів, в 5 разів, навіть в один раз по мірі своєї здатності, то я буду в очах Господа приємним. А якщо я дар свого життя заховаю в хустку і нічого з ним не зроблю, то цей дар і забереться. Я вже не кажу про тих, хто воює проти Господа. Смерть той, хто воював, все одно відбудеться. І смерть того, хто закопав свого життя, дар свого життя в хустку, теж відбудеться, бо забереться те, що він нібито мав. Але для тих, хто примножив дар свого життя, я вам скажу простими словами, дар – це чесноти, які в нас закладені, ми їх повинні примножити. Тоді я отримую нагороду в Царстві Небесному і буду по своїй здатності займати почесне місце серед столу на бенкеті небесному. І ще одне є. Піднімається в цій притчі ще одне питання. Яким судом ти судиш, таким і я буду тебе судити. Тобто, якими очима ти бачиш свого господаря, такими очима господар буде судити нас. Якщо його бачити жорстоким і таким, що бере там, де не сіє, то я також і буду засуджений. А якщо я його бачу Отцем милосердним, то я від милосердного і отримую милосердя. Амінь.